Олена Кашман. Ворожка баба Маруся. Коли саме вона з'явилася тут у селі, ніхто не знає. Кажуть, що зла недоля прибила її після воєнного року пізньої осені 45-го чи 46-го року. Прийшла з Лікарівки, із залізничної станції, а тоді вже від села до села. Питала переночувати, а люди чи то боялися, не довіряючи, чи війна чорним крилом все людське в них зачорнила, не пускали. Та й кому потрібна жінка з крихіткою немовлям на руках? З дороги зійшла, попитала та й пішла далі. Кілька хат минула, саме поралася у дворі Настя Задорожня. Купка дітей у самої, а чоловік ще з війни не повернувся. Ти куди, молодице? Заходь, куток не пересидиш, а сама сльози утирає. Куском хліба, картоплиною ділилася, що мала, не крилася Настя. По весні перейшла Марія до старшого за неї віком удівця. Стала йому за дружину. У колгосп пішла на роботу, сіяла, в'язала, звозила снопи, прополювала бур'ян, не знали утоми Маріяні руки. Ще дівчинка народилася у неї. Її сонечко – дар Божий. Отак і жила Марія. Вставала на світанку, топила у печі, поралася, дітей до школи чи в садок готувала і бігла на роботу. Це про них, жінок війни. Один видатний полководець сказав, витримавши колосальну напругу війни, вони не впали у відчай, а зразу ж приступили до будівництва мирного життя. Ішли роки. Виростало з руїн, піднімало білокрилі будівлі наше село. А з роками все важче і важче було обходити бабусі себе й город, нехитре хазяйство й обійстя. У пошуках кращої долі, мабуть, ходила жінка до ворожок. Ті усе кидали й кидали на картах, віщуючи їй кращу долю. Ніхто не знає, що спонукало Марію самій взяти карти, кому першому з односельців вона погадала. Йшли до Марії люди, як до Бога. Ось піка і туз, десятка бубнова й жирова дама. Ні-ні, казала мені бабуся Марії, він поїхав, і він до тебе не повернеться. Я не сердилась, не плакала, хоч любила його, хоч як гнітила я своє серце. Насильно милим не будеш, у долі не випросиш, що буде, те й буде. Ішов час, і справдилися ворожчині слова. Був ранній час. Я стою на зупинці автобуса, мені в місто. А якісь чужі люди приїхали автомашиною і шукають ворожку бабу Марію. Чоловік ще сидить за кермом, а жінка красива, молода, заклопотана, очі заплакані. Ходить вулицею, питає.
Ось тут вона живе, сказав там хтось із односельців. Жінка, вивчаючи, глянула у двір, несміливо зайшла, постукала у причілкове вікно. Потім рипнули сінешні двері, зайшла. Я знала, що бабуся Марія скаже, що все буде добре. Вона ще й переб'є колоду, перетасує карти і покаже тобі на добро. Обділені горем люди йшли і йшли до неї, і вона вмовляла їх. Ну ось, подивіться, десятка випала червова, значить, розмова на добро. І, приколихавши людське страждання, душевне лихо, надіючись на краще, людина зачиняла за собою двері і йшла додому, сподіваючись на краще, бо надія помирає останньою. А тут лихо тарарам у селі трапилось. Привезли хлопці-колгоспники отрутохімікати та й розгрузили на току. День стоять, другий. Хтось із розумніших говорить, ну, хіба діло хранить отруту поруч з їстівним зерном? Перевезли отруту у дальній склад, а поряд посадка. Замків навішали, та ще нема на світі такого замка, який би злодій не відкрив. Уранці прийшли, склад навстіж, а всередині вітер гуляє. Тоді до хлопців: це ви навели? За чуба і до дільничого. Клянуться хлопці, ні сном, ні духом на Таврію і до ворожки бабусі Марусі. Бачить жінка озадачених, злих, обурених чоловіків, витягла карти і кинула на столі. Отрута в селі, ще не вийшла з нього, тільки й сказала. Усе село тоді сміялось. Ні, не з вас, дорога наша Спасителько, із сільських керманичів, бо, кажуть, знали вони все. І ота отрута розбіглася мовчки по їхніх карманах. Хіба хазяїн не знає, що у нього у дворі робиться? Там свайба зіграна давно, казали дядьки поза кутками, плакали колгоспні гроші, а час ішов. Усе частіше хворіла бабуся Марія. Іноді так схватить, що ні стояти, ні лягти не дає. Та й приставилась. Село є село. За хвилини оповістило бездротове радіо, що в селі похорон. Нехай би жила ще Марія. Нікому зла не робила, тільки добро. До кого йтимемо зі своїм болем, перешіптували жінки. Пучок моїх квітів ліг на бабусине смертне ложе. А вона спокійна, якою була у житті, лежала на лаві, чистенька, прибрана хатка, рушники на стінах, свічка горить, вузлик карамельок з печенням поряд. Очі у баби Марусі заплющені, натруджені руки лежать на животі, губи міцно стулені, ніби каже: одробила я своє, ви простіть мене коли чого. Я жила, як могла.
Батюшка відспівав із півчими поминальної за упокій душі і, піднявши труну, копачі винесли бабусю на двір. А навкруги море сонця, квіти цвітуть, яблука соком наливаються, абрикоси струшують соковиті плоди. Хрусь, хрусь, і впали ніби сльози до бабусиної домовини. Обступили люди, дивлячись, прощаються, бо на свайбу можна не йти, а на похорон обов'язково. Рідні плачуть, утирають сльози. Сумна процесія тронулась в дорогу, сивочолі чоловіки й жінки, небагато молодих підіймаються узгір'ям на кладовище. І до кого ми тепер ходитимемо зі своїм болем? Витерла я хустиною набіглі сльози. Низький уклін вам, бабо Марусю, від односельців моїх і від мене особисто, за терпіння до людей, зболених негараздами, за працю вашу на колгоспному полі. Спочивайте з миром.